Всім привіт! Хочу показати свою повітродувку фірми CROSSGUN. Ось така в металевому корпусі, такий сплав алюмінію якогось, можливо, анодований. Користуюся вже майже два роки, дуже класна річ. Плюс іде ще в комплекті пилосос і ось така насадка для надування, е, наприклад, там якихось подушок, там, чи матраців і щось типу того. Ось. Дуже якісна і доволі таки потужна на свої розміри повітродувка. Проходила в такому мішечку і в якісній коробці. Е, має Type-C зарядку, має датчики заряду і кнопочку вмикання. Затискаємо, тримаємо дві секунди, турбінка вмикається. І тоді перемикаємо швидкості. Вимикається, натискаємо, тримаємо дві секунди, турбінка вимикається. Дуже якісно зроблена. От. Доволі така тяжка, думаю, грамів триста важить точно. От. І хочу показати, ось в мене є такі речі, як вона здуває. Ось така доволі потужна. Своїх триста грам вона розкручує доволі таки непогано. І це була не максимальна потужність. Тому, якщо бачите, купуйте. Зараз їх дуже багато варіантів є повітродувок в різних корпусах. Вибирати тільки вам. Ще в мене є, буде в наступному відео повітродувка ось така, власного виробництва. От, коробка розподільча, кусок пластику, мірний стаканчик і турбінка з Аліекспресу. Ну і тут доволі таки потужний, величезний стоїть двигун фірми Kawasaki. І ось така турбінка. Дуже і дуже потужний. Тому, кому буде цікаво, буду розказувати, як зробити.